Друзі, вітаю! Газета Axios пише, що Трамп начебто прозрів і зрозумів, що Путін мав інші наміри, ніж це здавалося Трампу, перше. І друге, що Трамп каже, напевно, треба міняти своє відношення. Я сам не вірю своїм вухам, але про це пише Axios. Друге, Трамп написав листа до НАТО з ультиматумом, що готовий вводити санкції, але, друзі, ви теж давайте ці санкції. Дав деталі і, власне, каже, що війна може завершитися. Росія каже, що в переговорах немає навіть скелету. Кажуть, давайте, значить, міняти підходи. Мединського повноважень багато, але нічого не готово, нічого немає. А в Польщі лунає тривога, дрони вже на Волині. Давайте все це проаналізуємо, зведемо під єдиний знаменник. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах, що насправді відбувається в війні. Також я, крім підписки, дуже сильно попрошу вас зробити донат. Ми збираємо на ловців шахедів, хлопців і дівчат, яких ми зараз будемо вчити на реальних бойових дронах. 4 комплекси плюс 6, власне, самих дронів. Ну, тобто там теж є і дрони, і не тільки дрони. Тому це 10 одиниць ми купуємо, нам треба мільйон з хвостиком, уже більше, ніж 300 тисяч ми з вами зібрали. Будь ласка, включіться, 100-200 гривень зараз надзвичайно потрібні. Власне, ми зараз все проаналізуємо, але зробіть донат. В Уфу прилетіло, Росія так раділа, що в неї такий глибокий тил, такий глибокий тил, але українські дрони летять на 1400, причому летять точнісінько в ціль. Українські дрони здобувають ще одну красиву висоту 1400 кілометрів. Це і не всі європейські ракети таке можуть, а багато світових ракет навіть би позаздрили. А наші ракети, дрони летять і б'ють прямісінько в ціль. Потужно, красиво і, що головне, ефективно. Вітаємо Збройні Сили за таку історію. Але будемо говорити зараз про Трампа. Axios вийшло з новиною, що Трамп засумнівався і каже, що, бачите, Путін щось не те нам говорив, каже Трамп, і він своїм близьким соратникам признався, що він то думав, що наміри в Путіна інші, а Путін миру не хоче. І каже, що треба буде діяти. І готовий до серйозних санкцій. Причому Трамп зайшов зі сторони санкцій, ну, скажімо так, зі сторони відповідальності НАТО. Він трошки згружає їх із себе, каже, ми готові вводити санкції, ми готові робити все, що тільки скажете, але давайте всі країни європейські, натівські, які купують в Росії нафту, відмовтесь. Друге, він каже, 50-100% тарифів на Китай можуть призвести до завершення війни. І вони кажуть, що знімемо їх тоді, коли війна завершиться. Да, це схоже на ідеальний шторм, мовляв, Трамп каже, а давайте, європейці, введіть санкції, а Угорщина, Словаччина кажуть, а ми не можемо. І Трамп каже, ну бачите, вони не хочуть. Чи може Трамп в цьому ідеальному штормі, ідеальному, зрозуміло, що в лапках, натиснути на Орбана? Може. Наприклад, Трампу, коли європейці сказали, що Орбан мішає, заважає вступу України в ЄС, Трамп йому дав стусанів. Тому що це гра Орбана між капель, щоб Трамп не знав, з Путіном ще. І тут Трамп може сказати, визначайся. Визначайся, мадярський корупціонер, кажи, ти за одних чи за Захід. І тому Трамп може це поставити. Так, мене теж коти шкребуть, ну, от, тому що Трамп може нам маніпулювати і пускати дим, начебто розібрався, начебто вже все зрозуміло, хай європейці вводять, а я з ними. Але, типу, зупинити купляти російську нафту, я вважаю, ідея хороша, правильна, більше того потрібна. Бо це єдине, що наповнює російський бюджет. Да, те, що Китай купляє, Індія купляють, введіть санкції, будуть купляти в інших держав. Все, питання буде закрито. Трамп має простір для маневру, і в цьому листі воно відчувається, що цей простір для маневру залишається. Ну, типу, бачите, європейці швидко не відреагували, я передумав. Ну, от, але обіцяє бути жорстким. Побачимо, ми вже рік з вами чекаємо, терпимо, але санкцій від НАТО ще не бачили. Бо НАТО зараз потерпає від Путіна, НАТО зараз отримує прильоти, поки що дронами. Але давайте чесно, Путін змушує НАТО звикати до постійних прильотів. В Румунії зараз літає дрон, вони повилітали авіація, збити його не можуть. Ще досі на радарах цей дрон там літає. Здавалось би, натівська країна, дрон літає не збитий. Друга історія. Зараз в Польщі теж дрони, вони підлітають. Ну і, власне, в Польщі надія, що їх зіб'є Україна, Волинське ППО. В Любліні закрили аеропорт, тривога. Туск уже вийшов з заявою, що дійсно може бути, власне, сьогодні повторення російських атак, але чекають, знову ж таки, авіація знову готова, все НАТО готове відбивати. От, але Трамп каже, давайте простіше. Давайте, каже, простіше, до кінця війни не знімати тарифи з Китая, зробити жорсткі рішучі дії і, власне, ставить ультиматум. Ну от, да, він такий дуже маніпулятивний ультиматум, в тому числі по відношенню до нас, бо вийде якась Словаччина, скаже, ні, а ми проти. Трамп скаже, ну я ж просив всі, а тут не всі, самі розумієте. Тому зараз м'яч на стороні європейських друзів. Друзі, давайте чесно.
Зайшли на вашу територію, ви можете завершити війну і в вас, і в себе, і в нас, і в вас. І давайте це робити. Вводьте санкції на Китай, вводьте санкції на Індію, обрізайте пуповину постачання фінансів Росії, і все, війна може завершитися. Тому, друзі, давайте приймати серйозні рішення, щоб зупинити війну в Україні. Що цікаво, економічним шляхом. Трамп не каже: заводьте війська. Не бійтеся ввести економічні санкції. Да, товстим треба буде походіти. Товстим мається на увазі з точки зору грошей економікам, які насичують свої економіки дешевим російським енергоресурсом. Да, можливо, десь 3% треба буде заплатити, а на 4% побіднішати. Нічого, переживете, українці втрачають в рази більше. І ви можете втратити в рази більше, якщо далі будете фінансувати агресора. Це для розуміння. Перше. Друге, що я хотів. Є такий Родіон Мірошник, знову ж таки, дуже лякає, що в нього українське прізвище, але він працює в МІДі, там враження, що крім українців вже ніхто більше не працює. Але він вийшов і каже, що немає навіть скелету, по переговорах нічого не готово, дві сторони показують діаметрально, кардинально різні підходи, і зараз, каже, ніякого зближення немає. Не те, щоб він був якийсь геніальний спостерігач цей Родіон, але він ще раз підтверджує, що Росія не збирається йти на мирову. Він каже, що те, що є в Стамбулі, цитує цього Путіна, що дивіться, в Мединського достатньо повноважень, можна вести переговори, все нормально, все нічого ми не знаємо, ми ні на яке зближення йти не будемо. І каже, тим більше, що нічого то й не готове. Ось це позиція Росії. Зараз в мене до вас запитання. Це основна історія. А зараз м'яч на стороні, як я вже й сказав, європейців. І в мене до вас питання. Введуть європейці по факту санкції проти Китаю, щоб перерізати фінансування Росії та Індії? Чи не введуть і далі будуть терпіти удари Росії? Да, їх логіка зрозуміла. Вони кажуть, та хай лучше б'є там по 3-5 ракет, все одно ж не по всіх, а ми в цей час будемо переозброюватися, і поки вже не зайдуть війська, і до моменту, коли війну не можна буде вже уникнути, нічого робити не будемо. Може бути така стратегія, а може бути інша. Ввести санкції, збіднити Росію, причому зробити це дуже швидко, чим вищі санкції, тим швидше станеться, змусити її підвести до банкротства, звільнити його військову машину від фінансів і на цьому поставити крапку. Тоді він і в нас воювати не буде, і до вас, друзі, не прийде. Бо та позиція, яку вони займають сьогодні, вичікування за наш рахунок, людський рахунок мається на увазі, просто відтягує момент нападу Путіна на Європу.
І отут питання, яку стратегію вони займуть? Обезкровити Росію і зробити, щоб не прийшли, чи далі готуватися, але вже бути більш готовими, хоча б трошки, 12 років не вистачило, а трошки більш готовими до приходу Путіна, чи спробувати його уникнути. Напишіть в коментарях. Зробіть донат. У нас нема спроби уникнути ці потвори на нашій території. Шахеди летять по кожному місту і селу. Давайте навчимо екіпажі на реальних бойових бортах. Ми купуємо 4 комплекси плюс ще 6 додаткових бортів. Будь ласка, потім ці всі дрони підуть займатися своєю справою, коли навчать ту критичну масу, щоб вирівняти, власне, запит, який є сьогодні в Збройних сил. Будь ласка, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До